Добрий ранок, Dacha TV вітаю вас. Ну що, ми встановили розеточку, припаяли провід, ви бачили, як це ми робили. Ось наша коробка. Всі казали, що буде в нас замикання. Всі ви бачите, да? Фаза підходить, перемички ми поставили, внизу буде в нас мінус. Казали, буде замикання. Так, дивимося. Коробочку ми під'єднали, плату нашу. Так, це включено вже під струмом. Так, що робимо? Чи буде замикання, чи ні? Я обіцяв вам показати. Так. Ну що, поїхали. Все виключили. Без різниці. Плюс-мінус. Розетка. Землю ми прибрали, вивели. Так, під'єднуємо. Так, внизу. Внизу є. І зараз з ваших слів повинно бути бабах. Чи буде це бабах? Не буде, напевно. Так. Ух! Так. Вставляємо. Бабаха нема. Дуже плата мені ця подобається. Так. Зрозуміли, да? Фаза підійшла, нуль підійшов. Плату таку кинули. Автомат. Включається, виключається. Включили, пішов ток. Це у нас розетка буде діяти. Поїхали. Все, можемо вставляти і дивитися. Зараз під'єднаємо. Почекайте хвилиночку. Хвилиночку, друзі. Так. Зараз спробуємо, чи працює наша розетка, чи ні. Так, без різниці куди. Так. Оп, поїхали. Пішли подивимося, чи працює, чи ні. Так, це у нас що? Компресор повинен працювати. Компресор повинен працює.
Наш компресор працює. Чудово. Бабах нема. Електрика з'явилась у нас на тому приміщенні. Підписуйтесь на наш канал, будемо разом з вами спілкуватися, розвиватися. До зустрічі!